Префайного, благословенного, надіюся, творчого дня середи. Слухайте, знімаю спеціальне відео на фоні еперки. У нас кажуть так, еперка на Закарпатті. Пам'ятаєте, отакі такі штуки дуже солодкі, які якраз тепер у червні достигають просто смак дитинства. І середа. Навчаємося від якихось великих людей або святих. І нині дає нам прикольну ідею Френсіс Бекон. Якраз перші лектори озвучили його класну ідею, бо ми говорили про прощення і про непрощення. Ми говорили про те, як на нас впливає помста. Дуже прикольно. Я надіюся, десь треба буде зробити окремий такий відгук, окремий ефір про взагалі цей весь курс. Заодно буде і реклама курсу, і заохочення всіх нас до того, аби у цей непростий час знати, як реагувати на всякі виклики. Отже, Френсіс Бекон. Мені дуже сподобалося, що він говорить про помсту, що у часі помсти, у моменті помсти ми стаємо такими самими, як наші вороги. Тоді, коли ми мстимося, тобто ми не захищаємося, не бережемо життя, але коли, власне, мстимося, то ми робимося такі самі. Найімовірніше. І одразу виникає це питання, яке ми вже неодноразово піднімали, а тоді за що воювати? Або тоді що ми захищаємо, якщо ми такі самі? І тому важливо є пропрацьовувати прощення, пропрацьовувати, зрозуміти, як я маю пробачити. Це дуже тяжке питання. Попробуй пробачити тому, хто тобі життя знищив. Попробуй пробачити тому, хто тобі знищив родину, хто тобі знищив майбутнє. Але все ж таки варто говорити про те, мені сподобався такий варіант, як тренуватися пробачати хоча б тих, хто є довкола, правда? Пробачати дітей, пробачати батьків, пробачати сусідів, пробачати <laughs> тих людей, з якими сьогодні стикаємося. Чому? Бо якщо не тренуємося пробачати, якщо живемо у непрощенні, якщо прощення далі на нас впливає, формує, то найімовірніше кине нас у таку чи не найяскравішу яму непрощення, то це помста. Бажання помститися, бажання мститися у тривалому часі, бажання зробити моїм кривдникам чи моєму кривднику гірше навіть, ніж він мені зробив. Але тоді, як каже Френсіс Бекон, тоді ми нічим не кращі. Тоді ми такі самі. Тоді ми такі самі, як і наш кривдник. Тому, товариство, Якщо у вас виникає бажання помститися, ну, призупиніться, зробіть щось, прикладіть зусилля, аби якось, ну, цьому бажанню опертися, аби якось запобігти, аби якось, ну, побороти його, тому що помста ніколи не буває конструктивною. Ніколи. І тому так важливо є, ну, не мститися, тікати від неї. Помста – це є все ж таки такий доля слабаків, доля людини, яка не вміє собою скерувати, доля людини, яка собою не володіє. Не володіє. Тому і варто їй опиратися. Як би важко не було, і як би ми не застрягли зараз у непрощенні, помста – це не вихід. Окей? Тому благословенної середи, файного дня благословенного. До речі, напишіть у коментарях, як у вас у регіоні називаються иперки чи ипері. Як у вас називаються? У нас ще кажуть в горах аперки, не знаю чого. То ж ипері, а не аперки. Ну, але, видно, є різні назви. Будьте благословенні, тікайте від помсти, і якщо маєте нагоду, утримайте від помсти ваших друзів, чи знайомих, чи близьких. Тримайтеся, вчимося ставати сильнішими у цей час, не опускаючи руки і незважаючи ні на що, наближаючи перемогу і ось тут, і ось тут, і у цілій країні. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!